Я ближче під'їжджаю, бачу, людина лежить, я зразу не познала. Кинула велика, підбігаю, баба Галка ця є. Коси обгоріли, хустка згоріла, все згоріло. Оце, що на спині ще горіло.
Таку пекельну картину Віталіна побачила на в'їзді до села. Жінка кинулася кликати на допомогу. Пані Марія прибігла першою.
Сходила відро, набираю воду. Да, ну, залячиш треба вогонь, як же ж так. Тут її зуби лежали, вона так лежала тут.
Щойно селяни загасили вогонь на жінці, одразу кинулися приборкувати пожежу, що розгорілася вже на десятки метрів і швидко підступалася до будинку. Люди носили та лили воду відрами, збивали вогонь палицями, ногами та одягом, аж поки не загасили його повністю.
Тим часом обгоріла жінка ще дихала і чекала на швидку допомогу.
Вона тільки від себе дихала, але ще диміла, руда спина така була і тверда така, аж тарабаніла, знаєте, пожарена. Тільки жилетка на їй була, да на шиї осталося тільки та, як ото та є каралі. То вже воно диміло, то ми ножем розрізали, да откинули його в сторону.
До районної лікарні жінку привезли без свідомості, у стані страшенного шоку з майже сімдесятьма відсотками глибоких опіків тіла. Дві години медики намагалися рятувати її в операційній, але марно.
Найбільше опіки була ліва половина тіла, грудна клітка, ліва верхня кінцівка, там вже шкіра полопалась, фактично було в деяких місцях і чорна на колір. Розрізали шкіру, так, щоб зменшити тиск, щоб нам краще їй було дихати. От. Ну, на жаль.
Загиблій Галині Олексіївні був вісімдесят один рік. Проживала у будинку зі своїм братом. Що ж насправді сталося того пекельного дня? Олександр пригадує, по обіді пішов рубати дрова, а сестра прибирати коло обійстя. Аж раптом помітив за парканом стовп диму. Каже, спочатку разом гасили пожежу, а потім жінка неочікувано спалахнула сама.
Вітер махнув на неї полум'я. Зайнялася, я їй збив огонь і на, на дорогу вигнав, а сам тушив, щоб до сусідів не пішов огонь.
У поліції жахливу загибель пенсіонерки розслідують як нещасний випадок. До такої версії схиляються також рідні та односельці.
Ні, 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 це тільки нещасний випадок. Хотіла, щоб чисто було скрізь. І це так.
Бог його знає. Така, видно, судьба в людини. Ну, вона єлі ходила, вона на паличках на двох вона єлі ходила.
У селах та містах люди масово і бездумно спалюють траву та торішнє листя, що призводить не лише до нищівних пожеж, але й загибелі самих паліїв. На Житомирщині рятувальники отримують до тридцяти тривожних викликів на добу.
На жаль, причинами пожеж є саме людський фактор, це самовільне випалювання сухостою з метою, напевно, боротьби з бур'янами, але люди не враховують, що погіршується і якість ґрунтів. Крім того, горять і житлові будинки, господарські споруди.
А ще гинуть люди. В області це вже четвертий пекельний випадок з початку весни. Не лякають ні статистика, ні штрафи, бо вони мінімальні – від ста сімдесяти гривень. Здебільшого сухостій селяни палять без вагомої причини, як оцей чоловік.
Ну, великої шкоди воно ж не дасть, якщо тут згоріло тридцять квадратних метрів.
Інші таким дикунським чином борються зі стихійним сміттям, як от староста села Заньок. Навіть цілий суботник влаштував біля дороги. Каже, про шкоду довкіллю, здоров'ю людей та адміністративну відповідальність знає, але іншого виходу, мовляв, не бачить.
От мусимо палити, тому що ну, яким чином його ще закопувати, то його, так воно буде, цей, тут в основному це пластик. Я це все прекрасно розумію, а як його інше спалити? Транспорту у мене нема, щоб його вивезти.
У Міністерстві екології пропонують підвищити штрафи за спалювання сухої рослинності до понад трьох тисяч гривень для населення і більше двадцяти тисяч для посадових осіб. Можливо, тоді люди будуть відповідальніше ставитися і до природи, і до свого життя. А поки Україна буквально задихається в диму.